Що про них казати? Угу. Це крутий кросівок. Шариш, про що я говорю? Слава Україні, друзі! Це Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Сьогодні у нас на огляді New Balance дев'яносто шістдесят в колаборації з магазином Bodega. Також ця модель носить назву Age of Discovery, тобто епоха відкриттів. Вони тут такого натворили. Коробка пф, просто пушка. Кросівок ракета. Все разом бімба. За кількістю продажів модель дев'яносто шістдесят посідає друге місце в Україні, але я вам цього не казав. Магазин Bodega знаходиться у Бостоні, він же супер легендарний магазин. Взагалі, я тут, якщо подивився, що таке Bodega у перекладі з англійської, думаю, вам буде цікаво, мені стало, я не знав про це. Bodega – це така загальна назва для магазинів, якими оперують, керують, ну і в них працюють їх власники. Це ті магазинчики, які переважно торгують готовою їжею, там розігрівають її, продають, і працюють вони допізна. Таким чином вони трошки так заповнюють культурний пласт міста і наповнюють його якимись сенсами і унікальними штуками. В цілому Bodega – це історія про Нью-Йорк. Зараз в Нью-Йорку нараховується близько тринадцяти тисяч таких магазинів, але наша Bodega зовсім про інше. Окрім колабів з New Balance, яких у Bodega було дуже багато, вони робили кросівки разом з Adidas, Nike, Adidas, Nike, Puma, Asics, напевно, там були, як завжди, і Converse, тому там чуваки зі всіми тусуються, роблять круті речі. Можете їм заздрити. Сама модель дев'яносто шістдесят вийшла у дві тисячі двадцять другому році. Вона була презентована у колаборації з Joe Fresh Goods. Про це ми поговоримо в наступному відео, але та кайфова пара, вона прямо тут. Так що трошки спойлерів, скоро буде прикольно. Кросівок нереально крутий, вигляд він має топовий, комфорт він має м- неймовірний, можна так казати? Прям неймовірний комфорт. Є в мене дружочок, в нього сто сімдесят пар кросівок. Не будемо говорити, як його звуть. Взув він цю пару, до речі, це його пара, але він взув не конкретно цю, але дев'яносто шістдесят якраз у кольорі Joe Fresh Goods Baby Shower. Він сказав, що це найзручніша пара взуття, яку він носив будь-коли. А це багато про що говорить. Чувака сто сімдесят пар. Що вони зробили в даному колорвеї? По факту модель, ну, ніяк не перероблювалась. Задача магазину і колаборації була знайти свій особистий колір, якийсь наповнити своїми сенсами, ідеями і тому подібне. Надихались вони епохою відкриттів. Я вам скоро покажу коробку, це прям вау. Кольори на цьому кросівку підібрані прям неймовірно. Тут п'ятдесят відтінків синього.
Трошки фіолетового, грибного коричневого. І отой фіолетовий, що я сказав фіолетовий, він виноградний. Так буде простіше. Тут реально поєднана купа матеріалів. Від замшевих вставок на верхівці, причому досить кудлатої замші, як ми любимо. Шкіряні вставки синьо, синьо-блакитного кольору. У нас є два типи сітки. Одна така більш мілка, інша набагато ширша, з великими клітинками. До речі, що прикольно, оця сітка з великими клітинами, порами, вона продовжується на язичку. Я вам спробую якось це показати, але це достатньо важко. Але язичок теж не дуже стандартний, він дуже кльовий. Підошва на цьому кросівку виконана з використанням технології Absorb. Тобто вона реально поглинає всі нерівності, всі навантаження. І я вам скажу, це прям точно-точно той кросівок, якому можна пройти, можливо, навіть п'ятдесят тисяч кроків за день, якщо ви встигнете. І ніжки будуть просто в кайфі. Скажуть вам дякую, навіть якщо вони до цього не розмовляли з вами. Цей кросівок, якщо ви його не бачили ззаду, він виглядає отак. І, ну, коли я в них ходив, мені людей так з десять сказали, що вони схожі на копитця. Тому вони схожі на копитця. М? Угу. Це копитця, десь. Е, ззаду ми також маємо пластикову вставку. Вона, в принципі, по всій поверхні п'ятки розташована, і вона прям дає прикольного такого саппорту вашому ахілу і п'ятці безпосередньо, тому кайфуйте від неї. <laughs> Ще вона царапається нормально. Ну, і з такого прям самого кльового, що мені до вподоби, це кудлатість в елементах. Як ви бачите, замша тут прям з коробки супер-супер розкуйовджена. І обожнюю New Balance за ці матеріали, за їх, знову ж таки, кудлатість і волохатість. Це прям, це моя любов, і я взагалі не знаю, що з цим робити. Я просто ведусь на кожну другу пару, хочу її купити собі або купляю. Ну і заряджаю друзям, які тепер теж майже всі на New Balance. До речі, буду балотуватись на амбасадора New Balance, голосуйте, підтримуйте, створюйте петицію. Буду радий розділити цей досвід разом з вами. Коротше, ми тепер їдемо до коробки, це прям вау, і ми можемо знімати окремий ефір тупо про коробку. Поки ми дійдемо до коробки, New Balance дарує нам три пари шнурків у наборі до цих кросівок. Е, значить, перший він зараз тут, не знаю, це коричневий. Давайте називати цей колір грибним, він реально схожий на шампіньйон. Класно, що, що тут реально вражає, це деталі. New Balance це завжди про деталі, Bodega це про супердеталі. Тому навіть на шнурках е, кольору білого гриба ми можемо бачити виноградні накінечники на краях шнурків. Інші дві пари шнурків це теж бімба, колір, який називається Off-White, типу білий, але не білий, типу молочний, але не молочний. Ми з вами модні, будемо казати Off-White, з так само виноградними кінцівочками на краях шнурків. Це кайф. Значить, третій колір у нас досить вичурний. Тут ми будемо бачити меч з язичком, на якому у нас логотип New Balance і моделі дев'яносто шістдесят. І таким самим кольором буде написано Bodega на краях шнурків. Просто насолоджуйтесь. Наша улюблена рубрика «Порахуй, порахуйте логотип».
На цьому кросівку їх вісім. вісім згадувань New Balance. Мені здається, що на дев'ятсот дев'яносто ві три було теж так. На два кросівки вісімнадцять логотипів. Це язичок, ось тут, ось тут, ззаду гарна устілка фіолетового кольору, плюс підошва. Ну і дві бокових N-лого. Кросівок ніби п'ятдесят відтінків синього, але має дуже кльові акценти. Це оцей виноградний кльовий колір, зелено-жовтий, який у нас прослідковується на язичку. Зараз ми дійдемо до підошви. І на устілці є маленький лого Bodega саме в цьому кольорі. Підошва кросівка супер гарна. Три акцентних кольори: блакитний, не голубий, виноградний та лаймовий. Це не лаймовий. Це як тенісний м'ячик, він або жовтий, або зелений, вирішувати вам. Але це акцентний колір цього кросівка. <laughs> Коротше, з коробки вони намотили як із кросівком. Тут ми бачимо написи Bodega двадцять двадцять два, двадцять двадцять два. Не, не забувайте, що це епоха не відродження, але епоха відкриттів. Але, в принципі, вони надихнулись, напевно, Ренесансом. Якось занадто гарно це все. Отже, ось так виглядає верхня кришка. І це прям неймовірно гарно. Синій колір супер насичений у цих кросівках, прям всі його відтінки. Далі нас чекає ось такий папір. Синій, синій, це зрештою синій градієнт. Колір його прям змінюється по всій довжині ці, цього паперу. Ми відкриваємо туди-сюди, а коли ми дістаємо папір, нас чекає ось таке. Знову ж таки, я не люблю коробку додавати до кросівка, це зазвичай дурна історія, я їх не поважаю. Але у випадках, коли над коробками ось так заморочуються, це прям, це окремий кайф. Ти тішишся коробці, ти тішишся тому, що люди старались, вони намагалися щось передати, прям заморочились, зробили, і це викликає лише додаткову повагу, тому Bodega appreciate. До речі, коробка картонна. На що це говорити? В цілому, як завжди, New Balance б'є прямо в сердечко. Пара нереального кольору, нереальних кольорів, нереально елітарних, дуже крутих матеріалів. Прям не шкодують вони на них гроші, не шкодують сили, і тому вони просять за них трошки грошенят. Рітейл цієї пари був... Опа. Мені здається, сто вісімдесят баксів, але ми зараз подивимося. Рітейл цієї пари в Штатах складав сто вісімдесят доларів. Ну, вони реально коштують тих грошей, матеріали на висоті, ще раз повторюю, і ще буду повторювати одне і те саме.
Resale ціна там сягнула близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот доларів, в залежності від розміру. Ну, такий цінник поставили, це колаборація, тому він зазвичай трошки дорожчий General Release. З приводу розмірів, тут все стандартно, це звичайний New Balance, він не made in U S A, тому у дев'яносто шістдесят я беру свій рідний дев'ять і п'ять, отримую масу задоволення, дивився декілька відосів, хтось бере дев'ятку, ну, типу, умовно, на пів розміру менше, хтось бере на пів розміру більше. Всім все супер зручно, але я, зрештою, наполягаю брати свій рідний розмір і кайфувати. Друзі, всім дякую за перегляд. Нас вже сто десять людей, це вау, це прорив, ми реально ростемо. Доб'ємо тисячу людей, буду розігрувати кросівки. <laughs> Дуже хочу дарувати вам кросівки, тому я не наполягаю підписувати своїх котиків, але ви б могли б це зробити. Не забувайте донатити, русня має дохнути, кросівки мають носитись. Дякую за перегляд. Я тут додаю... Да? Дивись, вже можу і так робити. Я тут додаю два відео. Клацайте сюди, клацайте сюди. Полюбаси ці відоси будуть тут і тут. Але зрештою, дякую за перегляд. Підписуйтесь в інстаграм, ставте лайки, не ставте лайки. До нових зустрічей. Па-пау. Не зловив.